Мета цього проекту – залучити чим більше жінок до автомобільного транспорту, подолати гендерні стереотипи і забезпечити економічне відновлення країни.
She Drives надає таку можливість для дівчат навчатися в такому розвитку, як водій автобуса.
Дефіцит, на жаль, складає 26 водійок саме автобусів.
Даємо можливість жінкам розвиватися, розбивати стереотипи і освоювати чоловічі професії.
Жодної хвилини я не пожалкувала про те, що я прийшла на цю роботу.
Я вже закінчила навчання на теоретичному етапі і зараз переходжу на практичне навчання.
Не треба боятися, треба пробувати. Як в мене вийшло, вийде й в тебе.
Ми надаємо грантову підтримку як на заснування власної справи, так і на підвищення кваліфікації або перекваліфікацію відповідно до ринку праці.
Наш головний результат – те, що ми відібрали 100 учасниць в 10 регіонах. І ці учасниці готові професійно розвиватись, тобто навчатись на категорію Д і далі працевлаштовуватись в сфері пасажирських перевезень.
Проект важливий, так як ми підтримуємо ідею рівних умов в нашій щоденній діяльності. Ми пишаємося тим, що жінки вже займають місце за кермом наших автобусів.
Проектом я дуже-дуже задоволена і я дуже дякую, що в нас є можливість брати участь в такому проекті.
Будь ласка, всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Для жінок у нас створені умови, офіційне працевлаштування, іногороднім надається житло. Головне бажання.
Я хочу вже працювати на цій роботі.
This project is very important because it is not only about having women drive buses, but it is also about having women drive the recovery and drive the economy of Ukraine.